Це відео про найважливіший алгоритм усіх часів – швидке перетворення Фур'є. Ми користуємось ним весь час, навіть ви зараз дивлячись це відео. На ньому працюють радари, гідролокатори, п'ять джі, Wi-Fi, словом, скрізь, де потрібно обробляти сигнали, з великою ймовірністю використовується цей алгоритм. До того ж, його відкрили вчені, які хотіли навчитися виявляти таємні випробування ядерної зброї. Якби відкриття відбулось трохи раніше, можливо, ніякої гонки ядерних озброєнь не було б. Я завжди думав, що ядерна гонка була неминуча. Як тільки США скинули атомні бомби на Хірошіму та Нагасакі, в інших держав не було вибору, окрім як розвивати цю галузь. Але раптом вибір був. Зрозуміло, що ядерна зброя змінює ситуацію. Бомба, скинута на Хірошіму, випустила в тисячу разів більше енергії, ніж найпотужніший традиційний вибуховий пристрій. Нескладно зрозуміти занепокоєння інших країн. Наприкінці війни Канада та Великобританія запросили переговори, на яких хотіли обговорити, що робити з ядерною зброєю. Що мене здивувало, США з готовністю відгукнулися. Вони розуміли, що недовго протримаються єдиною нацією з ядерною зброєю. Тож пообіцяли списати усю ядерну зброю, якщо інші країни зобов'яжуться ніколи її не виробляти. На обговорення винесли так званий план Баруха, і полягав він у тому, щоб видобуток, збагачення та використання в мирних цілях, наприклад, вироблення атомної енергії, контролювалося міжнародним органом. Але Совітський Союз відкинув цю пропозицію, побачивши в ній чергову спробу США втримати лідерство у цій сфері. І саме тому почалася гонка ядерного озброєння. Створення нової зброї вимагало масштабних випробувань, і більша частина з них проходила у віддалених місцях, десь в Арктиці чи південній частині Тихого океану. США створили випробувальний полігон у Неваді. Радіоактивний пил розносило по всій країні. За межами Японії найбільше постраждали від американської ядерної зброї самі американці. Незабаром США перейшли до термоядерної зброї, яка завдяки використанню реакції поділу та синтезу одночасно вивільняла ще більше енергії. Це був стрибок, порівняний із переходом від традиційної зброї до перших атомних бомб. Потужність знову збільшилася у тисячу разів.
Знищення всього життя на Землі тепер виявилось у сфері технічних можливостей.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому у Тихому океані біля атола Бікіні США випробували новий варіант термоядерної зброї, яка як паливо використовувала дейтерид літію. Очікувалось, що пристрій під кодовою назвою «Креветка» вивільнить енергію, еквівалентну шести мільйонам тонн тротилу. Але вони помилились.
Вибух був у два з половиною рази потужнішим через непередбачувані реакції з літієм сім. У результаті утворилося більше радіоактивних матеріалів і рознесло їх далі, ніж планувалося. Мешканців найближчих атолів евакуювали тільки через три дні через променеву хворобу. А далі на схід двадцять три особи з японського рибальського судна потрапили під шквал радіоактивного попелу. Надвечір у них почалася гостра променева хвороба. Один із рибалок через півроку помер від ускладнень.
Через хворобу, спричинену впливом радіаційних опадів.
Після цього громадськість активно виступила проти випробувань ядерної зброї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих з'явився знак миру, у ньому зашифровані позначення семафору для букв Ен і Ді, що означають ядерне роззброєння. Деякі світові лідери закликали до повної заборони ніяких випробувань ядерної зброї для усіх країн. І ядерні держави цей заклик сприйняли серйозно і активно брали участь у зустрічах з дуже прямолінійними назвами, наприклад, Конференція з припинення ядерних випробувань, яка пройшла в Женеві у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. І щоб показати серйозність своїх намірів, держави припинили усі випробування на час переговорів. Таким чином, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий став єдиним роком, у якому не вибухнув жоден ядерний заряд. Але під час переговорів про заборону випробувань виникла проблема, бо як дізнатися, що інша країна чесно дотримується цих умов? США боялися, що Совітський Союз таємно продовжить випробування і обжене їх технологічно. А ес ер ес ер боялися того ж з боку США. Із взаємною недовірою вирішили розібратися на конференції експертів з вивчення можливості виявлення порушень можливої угоди про зупинення ядерних випробувань. Чесно, така була назва, я нічого не вигадав. Виявити випробування в атмосфері було досить просто. Радіоактивні ізотопи розсіюються в повітрі і виявити їх можна за тисячі кілометрів. При випробуваннях під водою вибух звучить характерним чином, і тому його досить просто вловити за допомогою гідрофонів. Але підземні випробування виявити на великій відстані досить складно, оскільки радіація назовні практично не виходить. А допускати спостерігачів Совітський Союз не погодився, вони вважали це шпигунством. Саме тому, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому було підписано договір про заборону випробувань, це була лише часткова заборона випробувань у воді, в атмосфері та в космосі, тобто там, де їх легко відстежити. Випробування під землею не потрапили під заборону виключно тому, що їх неможливо було відстежити.
Але учені вже взялися за пошуки надійного виявлення підземних випробувань. Після зустрічі в Женеві американські і совітські вчені сформували робочу групу. Вони сподівалися, що сейсмометри за межами країни, де проводиться випробування, зможуть вловлювати слабкі поштовхи від вибухів під землею. Але було незрозуміло, як відрізнити вібрації від ядерних випробувань від звичайних підземних поштовхів. Щодня у світі відбувається близько трьохсот землетрусів магнітудою три бала і вище. Окрім того, контроль випробувань також допомагає стежити за успіхами суперників, визначаючи потужність вибуху. Проте показник сейсмометра залежить не тільки від потужності заряду, але й від глибини, на яку його встановлюють. Чим глибше знаходиться бомба, тим менш потужною вона здається. Тому ученим потрібно було придумати, як відрізнити землетрус від ядерного вибуху. І якщо це була бомба, то якого розміру і на якій глибині вона була захована. Звичайно, уся ця інформація присутня у даних сейсмометра, але считати її, просто подивившись на нерівні зигзаги, було неможливо. Потрібно знати, скільки і яких частот там зійшлося. А це значить застосувати перетворення Фур'є. Перетворення Фур'є – це спосіб розкласти сигнал на його чіткі синусоїди з певною амплітудою та частотою. Може здатися, що це якась магія, оскільки сума кількох синусоїдальних хвиль може бути складною і не схожою на її складові компоненти. Є кілька елегантних способів пояснити, як працює перетворення Фур'є. Шукайте відео на каналі Three Blue One Brown, але у цьому відео будемо дотримуватись більш практичного підходу. Якщо потрібно дізнатися, скільки певної синусоїди в якомусь сигналі, потрібно помножити синусоїду на цей сигнал у кожній точці, а потім додати площі під кривою. Ось простий приклад. Припустимо, наш сигнал – це звичайна синусоїда певної частоти, але ми про це не знаємо. Тому нам треба з'ясувати, з яких синусоїдальних хвиль складається сигнал. Якщо помножити сигнал на синусоїдальну хвилю довільної частоти, вийдуть незалежні одне від одного хвилі. Можна знайти ділянки, де хвилі мають як однаковий знак плюс чи мінус, так і протилежний. Виходить, якщо хвилі перемножити, площа над віссю х буде дорівнювати площі під нею. Отже, сума цих площ дорівнює нулю. Це означає, що синусоїда цієї частоти не є компонентом досліджуваного сигналу. Те саме буде майже для усіх частот, які ми вирішимо перевірити. І єдиним винятком буде частота хвилі, яка точно відповідає частоті сигналу. У цьому випадку хвилі будуть корельовані, їхній добуток завжди буде додатний, а також площа під кривою, яка покаже нам, що ця хвиля є компонентом сигналу.
І цей трюк спрацьовує навіть коли сигнал складається з декількох частот. Синусоїди, що входять в сигнал, будуть корельовані з ним, тобто при обчисленні покажуть не нульову площу. А розмір цієї площі говорить про відносну амплітуду синусоїди у складі сигналу. Повторюємо для кожної частоти синусоїдальних хвиль і отримуємо спектр частот, який показує, які частоти є у сигналі і у якій пропорції. Поки що ми говорили тільки про синусоїдальні хвилі, але якщо в сигналі є хвилі з функцією косинуса, навіть якщо ми помножимо їх на синусоїдальні з абсолютно тією ж частотою, площа під хвилею буде дорівнювати нулю. Виходить, що для кожної частоти доведеться виконувати множення на синус, на косинус і потім шукати амплітуду для того і для того. Співвідношення амплітуд вказує на фазу сигналу, тобто показує, наскільки він зміщений ліворуч або праворуч. Амплітуду синусів та косинусів можна обчислювати окремо або за формулою Ейлера. Вона використовує єдиний експоненційний множник. Тоді дійсна частина суми буде амплітудою косинуса, а уявна – амплітудою синуса. У американській делегації на зустрічі в Женеві були присутні фізик Річард Гарвін і математик Джон Тьюкі. У них виникла суперечка із совітською делегацією про те, чиї сейсмометри кращі. Тож Гарвін влаштував тест для пристроїв обох країн, запустивши симуляцію їхньої роботи на комп'ютері ЦЕРН. Усі погодилися, що особливої різниці не було. Проблема з тим, щоб зафіксувати випробування, полягала не в точності приладів, а в необхідності великої кількості обчислень для того, щоб розшифрувати сигнали за допомогою перетворення Фур'є. Ось приклад сигналу сейсмометра і його Фур'є-образ. До сих пір я пояснював, що сигнал – це як наче нескінченні безперервні хвилі, і якщо до них застосовувати перетворення Фур'є, ми отримаємо нескінченний безперервний спектр частот. Але реальні сигнали не такі, вони обмежені і складаються з окремих фрагментів або точок даних. Сигнал сейсмометра має вигляд безперервної лінії, але це не означає, що він реєструє дані з нескінченною точністю. Завжди є певна фрагментарність. Виходить, у нас є окремі точки даних, і до них неможливо застосувати перетворення Фур'є в його ідеальному вигляді. Натомість потрібно інше, так зване дискретне перетворення Фур'є. Одна з його особливостей полягає у тому, що спектр частот теж дискретний та кінцевий. Можна уявити, що, до прикладу, частоти потрапляють у певне кінцеве число інтервалів. Їхня кількість та розмір відповідає кількості та щільності точок у вихідному сигналі. Наприклад, чим далі точки одне від одного, тим нижча максимальна частота, яку можна виміряти.
Просто дані розташовані недостатньо близько, щоб зафіксувати коливання високої частоти. Чим коротший сигнал, тим складніше відокремити одне від одного схожі частоти, що знижує частотну роздільну здатність. Чим коротший сигнал, тим ширші виходять інтервали. Найнижча ненульова частота, яку можна виміряти, це та, у якої період дорівнює тривалості сигналу. А інтервали з вищими частотами просто кратні найнижчій частоті, тобто вони вміщаються у вихідний сигнал два, три, чотири рази і так далі. Загальна кількість інтервалів дорівнює числу фрагментів та сигналу. І якщо у сигналі, до прикладу, вісім точок, то при перетворенні буде вісім інтервалів від нуля до основної частоти, помноженої на сім. Тож розберемося на прикладі. Є сигнал із восьми складових, значить, при дискретному перетворенні Фур'є буде вісім стовпчиків частоти. Перший відповідає нульовій частоті. Таке буває, якщо сигнал цілком зміщений відносно осі Х, за аналогією, наприклад, з постійним струмом зміщення. Кожну точку множите на один і додаєте їх усі разом. У даному випадку виходить нуль. Наступний інтервал відповідає частоті, яка вміщується один раз у тривалість сигналу. У нашому випадку це один герц. Множимо кожну точку на синус і косинус цієї частоти, а потім окремо їх додаємо. Для синуса виходить нуль, для косинуса чотири. Потім повторюємо процес для двох герц, трьох і так до семи. І завершуємо дискретне перетворення Фур'є для цього досить простого сигналу. Загалом такий метод чудово працює скрізь, де потрібне дискретне перетворення Фур'є. Але ось проблема – занадто багато потрібно обчислень. Щоб провести таке перетворення, потрібно помножити n точок даних на n хвиль різних частот. N квадрат комплексних множень. Якщо складових вісім, то, здається, не так страшно, але якщо їх мільйон, тоді буде потрібно мільйон в квадраті або ж трильйон обчислень. Зі швидкістю комп'ютерів у шістдесятих на це пішло б більше трьох років, лише на одне таке перетворення. Звичайно, навряд чи на одну сейсмічну подію припаде сигнал з мільйоном точок, але на аналіз десятків подій, які реєструються на сотнях сейсмометрів, пішло б надто багато часу, і саме це спонукало вчених шукати інші варіанти.
Вирішення знайшли у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому на засіданні консультативного наукового комітету президента США, де були Джон Кеннеді і Гарвін та Тьюкі, фізик та математик, що літали в Женеву. Попри те, що обговорювали питання національного значення, важливість програми «Аполлон» та сховищ від радіоактивного пилу, зустріч, ймовірно, була досить нудною. Гарвін казав, що Тьюкі весь час щось малював, але насправді він ламав голову над дискретним перетворенням Фур'є. Наприкінці зустрічі Гарвін запитав Тьюкі, що у нього вийшло. Він був шокований, дізнавшись, що тепер у них є спосіб провести перетворення з набагато меншою кількістю обчислень. Тепер підрахунки, що могли тривати більше трьох років, можна було виконати за тридцять п'ять хвилин. Цей спосіб тепер відомий як швидке перетворення Фур'є. І ось як це працює. Пригадаємо приклад сигналу з восьми точок. Кожну з них потрібно помножити на вісім хвиль різної частоти. Для спрощення у нас тут тільки косинуси. Логічно, що нам знадобиться вісім на вісім, тобто шістдесят чотири операції комплексного множення. Але синусоїди періодичні, і хвилі різних частот будуть накладатися передбачуваним чином. Наприклад, усередині усі непарні частоти матимуть одне й те саме значення. Як, власне, і усі парні. Виходить, що замість восьми разів ми можемо помножити лише двічі. І така ситуація повторюється для інших точок. Загалом замість шістдесяти чотирьох обчислень потрібно лише двадцять чотири. Можливо, таке скорочення операції не вражає, але насправді ми перейшли від формули n у квадраті до n помножити на логарифм n з основою два. І чим більше n, тим помітніше, скільки ми економимо. Щоб розшифрувати сигнал з тисячою точок, знадобиться у сто разів менше обчислень, а для мільйона кількість необхідних обчислень скоротиться у п'ятдесят тисяч разів. Але як дізнатися, які обчислення можна пропустити? Візьмемо наші дані та виберемо з них точки з парними та непарними номерами. Їх усе одно доведеться множити на кожну з восьми частот. Але тепер давайте поглянемо тільки на парні точки і порівняємо перші чотири частоти з чотирма останніми. Ми побачимо, що на всіх точках даних значення двох синусоїд збігаються. Те саме ми помітимо, якщо будемо порівнювати непарні індексні точки. За винятком того, що значення однієї синусоїди є протилежним до іншої. Загалом вони пов'язані комплексним числом. Це означає, що тепер немає необхідності проводити обчислення для останніх чотирьох частот.
Якщо порахувати суми для парних і непарних низьких частот, ті ж значення можна використовувати для більш високих частот. І ось кількість обчислень скоротилася вдвічі. Але цього нам замало. Як отримати скорочення до n помножити на логарифм n з основою два? Загалом так само. Знову ділимо точки даних на парні та непарні. Знову і знову, поки не зведемо їх до окремих точок даних. Щоразу ми покладаємося на симетрію синусоїдальних функцій і завдяки цьому скорочуємо кількість необхідних обчислень вдвічі. Таким чином, швидке перетворення Фур'є скорочує обчислення з n в квадраті до n помножити на логарифм n з основою два. Зараз практично завжди використовують саме такий варіант. Гарвін попросив дослідника з ай бі ем Джеймса Кулі запрограмувати комп'ютер на швидке перетворення Фур'є, але про відстеження підземних ядерних випробувань вирішив не уточнювати. Алгоритм був потрібен, щоб визначити оберти атому гелію три в кристалах. Кулі і Тьюкі опублікували алгоритм у статті шістдесят п'ятого року, і його відразу ж почали використовувати. Однак було вже надто пізно, щоб забезпечити повну заборону ядерних випробувань. Науковці не встигли. На той час Великобританія, Франція та Китай стали ядерними державами, як і Совітський Союз та США. А часткова заборона замість того, щоб зупинити гонку ядерних озброєнь, просто загнала випробування під землю. Логіка була такою: якщо випробування можна проводити тільки під землею, то краще прискоритись, щоб не відставати від інших країн з ядерною зброєю. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього було проведено півтори тисячі випробувань. Це приблизно по одному на тиждень протягом тридцяти років. Ця ситуація сприяла створенню абсурдної кількості ядерних бомб. Запаси досягли піку у середині вісімдесятих. У світі було сімдесят тисяч ядерних боєголовок. У двадцятому столітті на ядерну зброю витратили по десять трильйонів доларів. І США, і Совітський Союз з поправкою на інфляцію. Якби учені на початку шістдесятих були упевнені, що зможуть дистанційно виявляти підземні випробування, можна було б досягти повної заборони ядерних випробувань, зупинивши ядерну гонку ще до її початку. Проте, наскільки це реалістично, я запитав у самого Річарда Гарвіна.
Звучить гарно.
<laughs> Ще як гарно!
Можливо, допомогло б, і все було б інакше.
Але для цього треба було раніше відкрити швидке перетворення Фур'є. І що цікаво, його відкрили раніше, але потім забули.
Ще у тисяча вісімсот п'ятому математик Карл Фрідріх Гаусс досліджував нещодавно виявлені астероїди Паладу, Цереру та Юнону. Щоб вирахувати орбіту Юнони, Гауссу довелося розробити новий підхід до гармонійного аналізу, який залишився у його записах, але ніколи не використовувався. Він його не публікував. Але зараз ми знаємо, що він відкрив дискретне перетворення Фур'є раніше за публікацію самого Джозефа Фур'є в тисяча вісімсот сьомому. А швидке перетворення Фур'є Гаусс відкрив на півтора століття раніше, ніж Кулі та Тьюкі. Його відкриття залишилося поза увагою, тому що вперше з'явилася публікація тільки після його смерти, у третьому томі збірки праць. До того ж описано без звичної нотації, латинською версією дев'ятнадцятого століття. Як думаєте, що було б, якби Гаусс усвідомив, наскільки важливе відкриття він здійснив і опублікував його? З розвиненою мережею сейсмометрів, сучасними комп'ютерами і швидким перетворенням Фур'є ми можемо фіксувати підземні поштовхи магнітудою три бали, які відповідають вибуху однієї кілотонни, до того ж практично в будь-якій точці світу. Швидке перетворення Фур'є лягло в основу більшості алгоритмів стиснення, наприклад, тих, які дозволяють дивитися та слухати це відео. Ось як воно допомагає стиснути зображення. Беремо значення яскравості пікселя в кожному рядку зображення та проводимо швидке перетворення Фур'є. Фактично, ми визначаємо, які частоти присутні у значеннях яскравості у кожному рядку зображення. Яскравість тут відображає величину кожного компонента частоти, а колір – фазу, тобто зміщення частоти ліворуч або праворуч. Потім швидке перетворення Фур'є застосовується для стовпчиків пікселів. Неважливо, що робити спочатку – рядки чи стовпчики. Головне – провести перетворення за двома вимірами. Майже з усіма зображеннями виявляється, що багато значень у перетворенні близькі до нуля. Для наочності я взяв логарифм перетворення, але якщо б я цього не зробив, то було б видно, що більшість значень, особливо ближче до країв, дуже малі, і вони відповідають більшим частотам. Це означає, що з перетвореного зображення можна викинути досить багато інформації, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків. Але коли ми інвертуємо усе це, виходить цілком хороша копія вихідної картинки. На комп'ютері більшість зображень зберігається у такому вигляді, як двовимірне швидке перетворення Фур'є, а коли ви вирішуєте на них подивитися, комп'ютер їх інвертує. Способів застосування швидкого перетворення Фур'є дуже багато – від розв'язання диференціальних рівнянь до радарів, гідролокаторів, вивчення структури кристалів, Wi-Fi і п'ять джі, практично скрізь, де потрібна обробка сигналу. Математик Гілберт Стренг назвав швидке перетворення Фур'є найважливішим чисельним алгоритмом нашого часу. Якби він отримав більш широке застосування після того, як Гаусс відкрив його, це могло б ще більше змінити наш світ.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити відео і підписатись на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Дякую.